Вітаю! Мене звати Оля, і я багато років вже прибираю в ваших оселях і вирішила поділитися з вами деякими секретиками, які вже я назбирала за свій багаторічний досвід роботи у цій сфері. І сьогодні хочу затронути тему холодильника. Як ви вже знаєте, <laughs> я люблю розділяти шафки, полички на зони. В холодильнику можна примінити той же самий метод. І нам в нагоді стануть лоточки, які закриваються щільно. Саме головне, щоб всі продукти були в закритих ємностях. По-перше, тому що між собою вони не будуть соприкасатися. Підкажіть, як буде слово «соприкасатися» українською? <laughs> Вивчаємо українською ще паралельно. Так от, вони не будуть між собою торкатися. По-друге, вони не будуть так сохнути і псуватися.
По-третє, не будуть перемішуватися запахи між продуктами.
Якщо у вас є ліки, які стоять в холодильнику, їх теж краще зберігати в якомусь або косметичці, або, ну, краще все-таки в лоточку, щоб теж, щоб вони не натягували запах і щоб, не дай Боже, там десь не придавилася, роздавилася якась ампулка або що, щоб не, або там, ну, щоб не розливалося і не перемішувалося з їжею ліки. Чому я ще за багаторазові лоточки? Мабуть, сьогодні підніму питання зберігання навколишнього середовища, тому що ми використовуємо багато разів. І є, ну, вони бувають скляні, ще якісь, які менше завдають шкоди природі. Тому що, наприклад, якщо ми просто в кульки складаємо, або є, ну, харчова плівка, ми обмотуємо продукти, то знову ж таки розповсюджуємо ці пакети, які можуть попасти куди завгодно. І, на жаль, це біч сьогоднішнього часу, коли дуже багато пластику в світі. Тому, якщо ми хоча б на 3 метра менше <laughs> використаємо харчової плівки і кульочків, то я думаю, що ми своїм дітям залишимо все ж таки більш чисту, здорову планету. Ну, мабуть, все, що я хотіла, розказала. З вами була Оля. Всім гарного дня і мирного неба!